Я три текста Слова Божого прочитаю. Перший текст я читаю Євангелія Марка, чотирнадцятий розділ, з дванадцятого тексту. Першого дня опрісноків, коли приносили пасхальну жертву, його учні говорять йому: де ти хочеш, що ми пішли приготувати Пасху, аби ти спожив? І він посилає двох своїх учнів і каже їм: ідіть до міста, зустріне вас чоловік, який буде нести в глечикові воду, ступайте за ним, ступайте за ним. Куди ж він увійде, скажіть господареві того дому, що вчитель каже, де моя світлиця? Мене підчеркнуто, де моя світлиця, тобто хазяїн є, чийсь дім, Господь каже, в якій я буду споживати з моїми учнями Пасху. І він вам покаже велику кімнату, прибрану, готову, та ви і приготуйте для нас. І відійшли учні і прийшли у місто, і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. А коли настав вечір, він прийшов з дванадцятьма. Ну, далі прочитав. Була підготовка, де я хотів би говорити за нашу сердечну, так наперед кімнату. Сьогодні ці слова хай звучать в нашому зібранні, де моя кімната. Є написано, я буду читати ці тексти, Бог каже, вселюся в них, буду ходити з ними. Ви є храм Бога живого. І серце виходить, як написано, злі думки, недобре. Але якщо там знаходиться на престолі, де сидить діло наше я, Божий Син, то буде виходити, що Біблія написано, нехай ваша лагідність буде відома всім людям, що ми будемо рекламувати, що ми такі лагідні. Ні. То ми побачимо, що хазяїн помінявся. Був один напищений, такий з демонічним характером, і його переворот. І дали, Біблія каже, і написано, сину серце мені дай.
Джер... Серце, джерело життя. Господь каже, візьму люди з крайне спорченим серцем. Візьму камінне і дам плотяне. Це не так просто. І тому приходить якась людина, має якісь свої плани і цілі. Але якби сьогодні Господь прийшов і сказав би, а от ми в понеділок збиралися, от де моя кімната, я хочу її глянути. Ми тільки одні знаємо, правда, який там порядок ми навели, ну ще ми зараз доведемо трошечки. Ви знаєте, ви навіть бачили в себе, особливо хазяйки, ти не прибирай, просто нічого. І не ходи туди, і не сміти там. Пройде якийсь час, де воно набралося? Де воно набралося? Ми живемо. Біблія каже, де престол сатани. Якщо люди кажуть, що мені нема в чому каятися, ну, я не кажу, може, вони дивляться себе, на себе і дивляться, що вони не мають тих великих гріхів. Але Біблія каже, не обманюйтесь. Не обманюйте самих себе. Є в Біблії написано, всі згрішили і лишені Божої слави. Є написано, нема праведного ні одного. Є написано, хто скаже, що він без гріха, то він що? Він Бога обманює. Що каже? Я казав, що може ми не все бачимо. Ми дякуємо Богу, що від великих привичок, злих таких гріхів Господь буває когось в перший день звільнив. Алілуя, слава Господу! І ми бачимо це. І дякуємо. І буває, знаєте, на цих, ну вибачте таке слово, мелочах, ми з ними сунемося все життя. Ми навіть не, не, ну, якби не думаємо, що їх теж ж треба повикидати. Якщо от такі великі привички, хтось каже, я тридцять років курив, та я стільки років пив, чи інше. А я не, не, не міг два слова сказати без слів. І Бог, і дивиться, Бог поміняв, і мову поміняв, а осталося щось за нами. І от якось так вискочило, зірвався, зірвалась, не витерпів, не вмістив, і ми з тим живемо. Головне, що не тільки живемо, їх трошечки, як той пилюк, як не робимо уборку, то його ще набирається.
Якщо ви за три місяці гляньте на шафу, наверх, знаєте, жінка, діти прибирають хату. Я казав, в тебе що, окуляри такі спеціальні чи що? А вона каже, а ви там за батарею убрали? Ну, скрізь убрали, там ні. А ви, каже, там карниз зверху протерли. Ну так, то я все протирала, то вони додумалися, що і там воно є зверху, просто не видно там. І от починає такі місця, починає, на яких ти, ну, на хазяйка як знає, да, на яких не, якось так. Друзі, у нас тут теж якісь свої карнізи є. Да, я все, слава Богу, а з карніза ти пилюку. А з карніза ти убрав? А слова, чи я кажу, буває так, словечка, а звідки вони беруться, що вони вискакують? Може, рідко, але вискакують. Є написано, блаженні чисті серце, вони Бога побачать. Я не говорю, брати, перше все я говорю до себе. Не тому, що себе дивлюся і хочу, але хочу, хоче Господь бачити нас всіх в своїй славі, чи не так? Хто в Христі нове творіння. Скиньте, вчора так діти зібралися, чи вчора говорили, кажуть, як то, ну от скинути, скиньте себе стару людину з її ділами. Скиньте. Ну, деякі так говорили, я не знаю, це історія, дійшли до того, я кажу, це, це якісь костомахи вже гризти богослов'я. Ну я тільки знаю, що раніше людей прив'язували один до одного. І буває, коли людина помер, померла, він на собі її ніс, він розлагався. Таке наказання було. І от у Біблії, я не знаю одне за інше, і я кажу, слухай, це вже якісь це. І розповідає, це, ну, я розумію, що різні наказання. Не хотіла сьогодні говорити, ви самі можете знаєте, як раніше колись е, <clears throat> багато є в Біблії написано, як Павел, колоди закривали. Мені прийшлося бути в Освенцимі, я бачив людей. Це, ну, знаєте, це не можна дивитися. Просто я не їхав спеціально, ми їхали просто групою і заїхали, і ти дивилися. Ну, це. І воно не змінилося. Така жорстокість ми бачимо сьогодні і цих людей, які прийшли в нашу країну. Настільки, кажеться, мирні, сім'ї, настільки жорстокі і ненависні. Але сьогодні я не за них і на тих. Скинь з себе цю стару людину з її ділами. І сьогодні Господь каже, ну, а яка моя світлиця? Я хочу Пасху приготувати. Тобто хочу приходити, давайте другий гарний текст такий є, теж зачитаємо і потім ще один.
Це Івана чотирнадцятий розділ, Івана Івана, двадцять третій текст. У відповідь Ісус сказав йому: якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово. От написано так, ти будеш виконувати. Я так кажу для всіх. Мене спасли не мої віруючі батьки. Вони мене вчили. Я казав, я погано слово, я гру Божу чув. Мене спасла Біблія. Я Біблію більше боявся, ніж батьків. Хоч батьки й наказували. Отакий якийсь страх був. Не тому, я якось по житті не є такий, дружина, знаючи діти. Тому багато якихось таких проблем сам себе можу. Буває, кудись їду, то дід каже, дивіться за батьком, що він кудись там не. Тому я такого великого. Але я дякую Богу. І до сих пор я дякую Богу, що в мене Слово Боже авторитет. Не до кінця ще буває, я розумію. Не все відкрито. Але я знаю, написано, це крапка. Все. Хтось каже, навіть переводить, та там грецький, та там короля Якова. Там є різниця якого короля. У мене є Іван, я його читаю, і мене Бог за це спитає. Воно для мене авторитетне. Я дякую. Пам'ятаєте, є Біблія написано, я радію твоєму слову, як получивши великою, великий прибуток. Чи ми радіємо так? Прочитавши, я радію так слово, яку то здобич знайшов я. А, а в одному місці я хотів знайти десь недавно перешукав із псалмом. Пам'ятаєте, я не раз нагадував, каже, слово мені, як глоток воздуха. Особливо, коли ти нираєш і довго під водою, то, а, а на спорт, знаєте, як то молодий, хто довше. То за що там думаєш? Перше всього ще, а вже так хочеться глоточок. Чи в нас є таке бажання, жажда? Отак я зайнятий, суєта, роблю, робота, ну хоч би віршик прочитати, хоч от чуть-чуть. От буває, що не так. Хай Бог поможе. Де моя кімната? Там вона приготовлена. Туди зайдіть і приготуйте. А ми вечором, я там читав, а вечором прийдемо з учнями. Приготуйте. Тому сьогодні, навіть зараз, ми в понеділок, це сьогодні зараз ми ще можемо переглянути себе і ми помолимося один за одного. Хай Бог просто приготуйте. Ми можемо кожного щось чимось себе оправдувати. Це наша справа.
Пам'ятаєте, ці запрошені теж себе оправдали, не знали, що на них вирок. Що Господь казав, ніхто із них на моїй вечері, а вони всі праведні були. У них всіх були при... причини не бути. Господь дав свій вирок. Не будете ви на моїй вечері. Тому не хотілося, щоб наша праведність нас погубила. Давайте будемо в праведності Господній. Алілуя, Він праведний. Колись Пілат сказав, що є таке? Істина. Господь каже, я є істина. Правда. І у відповіді сказав йому, якщо хто любить моє слово, мене, то й буде виконувати моє слово, як любить. І мій Отець любитиме його. І гарний такий текст. І ми прийдемо до нього. І зробимо оселю для нього. Або вечерю. Якщо ви любите, читайте моє слово. Наповнити Божу любов. Бог каже, ми прийдемо. Це Він як сказав, він так зробить. Ми прийдемо до нього. Ми – це хто? Ісус і дванадцять учнів. Отець, Син і Дух Святий. Алілуя. Ми прийдемо. Така людина не буде в розпачі. Така людина не буде в депресії. Давайте, якби образно до вашого дому прийшов. Ви дивувалися, правда, приходите, сидите вдома, читаєте чи молитеся і дивіться. Отець, Син і Дух Святий. Не знаю, ну це Бога ніхто ніколи не бачив. Ну, можемо ми відчувати Його присутність, чи не так? І ми до Нього приходимо. Ви бачили людей, або ж самі переживали в зібранні. Бо зібрання йде, все добре. Але так хочеться плакати. Не від того, що скорбить серце, а від того, що якась небесна радість наповняє. Каже, хмара якась наповняє тебе, божественна. І ти дивишся, ну не знаєш, ну тобі так добре. Це якийсь такий апогей радості, чи не буває так при зустрічі, когось давно не бачили. Тож кажеться, радій. Мама плаче, син вертається, донька приїхала, такі, може, якісь такі митарства були. Плач, що ти плачеш? Радіти треба? Ні, то, то радість, сльози радості. Вже своє, може, виплакала. Це сльози радості. От Господь хоче, каже, чому написано, не впивайтесь вином, від якого буває розпуста. Воно приносить якусь радість тимчасово, а наповняється Духом Святим. Оце радість. Алілуя. І ми, каже, хто любить моє слово, мене, той буде виконувати моє слово. І мій Отець любитиме його. І ми прийдемо до нього і зробимо оселю.
От поселимося в його серце. Добре так ходити, правда ж? А жити? А десь ти є, і ти відчуваєш. І не кажеш, спасуся я чи не спасуся, хто його знає, простив Бог чи не спростив, переживаю. Слухай, та в тебе таких три особи, що тобі нема чого переживати. Тільки ти, ти таки так тримай, щоб вони не, не покинули той дом. Тільки тримай. Пам'ятаєте, є написано, те, що маєш, міцно тримай. Каже, ми до нього прийдемо і оселю створимо. Не пускайте інших. Каже, хто ходить десь іншим місцем, це вор і розбійник. Я двері, каже Господь. А той вор приходить, хіба не забуває радість? Є пісня така, я викрав пісню і геть полетів. Людина співала, раділа, дивиться, все, нема настрою, нема пісні, нема нічого. Якась апатія до всього. Ми за це помолимося, правда будемо молитися, ще один текст. Ми будемо молитися, хай, хай приходять, хай твоя, готуй цю е, е, світлицю, може не бачать це. Є люди якісь великі, якісь, може, знатні, може, кажуть, от до того прийшли, а чи того відвідали, чи інше. Слухай, відвідали чи не відвідали. І якщо прийде до тебе Отець, Син і Дух Святий, тобі більш нікого не треба. Якщо ще хтось прийде, хай ще порадіє з тобою. Алілуя. А якщо прийдуть друзі, не прийдуть вони, скажіть. Ну і що? І останній текст. Друге Коринтянам, п'ятий розділ, шостий розділ, з чотирнадцятого вірша. Не впрягайтеся разом з невірними в чуже ярмо. Буває жалко, так люди підв'язалися і тянуть, що тільки можуть поспівчувати, але самі в тому винуваті. Самі підв'язалися. Що може бути спільного з праведністю і беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Яка згода Христа з Веліаром? Яка частка вірного з невірним? Або, або яка згода між Богом, між Божим храмом та ідолами? І далі гарний текст. Адже ми храм живого Бога. Друзі, тут нічого, невелика якась така якась проблема чи ситуація. Як то?
Адже ми, ми, храм, пам'ятаєте, коли Христос приходив і зайшов в храм, і побачив, що отак буває в наших храмах. А там і продають, і торгують, і жертву приносять, і все. І побачив Син Божий. І знаєте, ніхто, я навіть не бачив, деякі кажуть, та Божий син сам розійшовся, прогнівався. Е, я не знаю. Ну, дозволяючи собі, що і я можу так взяти такого ремня чи інше, і так прийшов, поставив. Адже ми храм живого Бога, я сказав Бог, оселюся в них і ходитиму з ними. Це добре? І буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть поміж них, ну відділіться. Буває, віруючи в таких спілкуваннях, невіруючі, курять, погані слова, віруючи сам, ще сидить там невіруючий. І, вибачте за таке слово, і регоче, щось ще. Жаль. Вийдіть з-поміж. Я не кажу, щоб відділитися. Працюємо, на роботі працюємо, скрізь. Але будь світлом. Будь християнином. І відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтеся. І я прийму вас. І буду для вас отцем, а ви будете для мене синами і дочками, каже Господь Вседержитель. Гарні тексти, правда? Алілуя. Мої брати і сестри, хай Бог благословить всіх нас. Я тако, тако дивлюся, отак, щоб ви скрізь були тихенько, кажуть, що може муха летіти. Хай би так скрізь було, то ж чистим лагідність, сім'я збирається, в церкву збирається, зібрання йде. Ну хтось на мозоль наступив, нічого. Все тихенько, все це. О, Господи, помилуй. Але зараз ми перед лицем Господнім. Розумієте? Ви храм для Бога живого. Хай це такий великий Бог, а хоче жити в людському серці. І знайшов це тебе, і ти в домі Божому. Не давай місця дияволу. Є таке написано. Не давай. Не роби з храму Божого вертеп розбійників.
Не роби. Повикидай всі речі. Не треба, щоб Бог з бичом. Це буде ще час, коли церква забереться. Сьогодні повикидай це. По всьому ми бачимо, що йде Син Божий. Амінь. І хоче мати справу з храмом. Глянути, в якому стані. Блаженні чисті. Вони Бога побачать. Ми за це помолимося. Давайте ми піднімемося. І якщо у вас є що сказати, члени церкви, і все.